Вітаю! Тема нашого відео – рівняння і нерівності, які містять знак модуля. Нагадаємо основні відомості про модуль числа. Модулем числа А називають відстань від точки, яка зображає число А на координатній прямій, до початку відліку. Модуль записується у вигляді, за означенням говорить про те, що значення модуля А додатнє, якщо А більше рівне нуля. При цьому мінус А, якщо А менше нуля. Це, відповідно, зображення поняття модуля за означенням. Розглянемо, відповідно, приклад. Треба знайти значення модуля або розкрити модулеві дужки. Модуль чотири мінус пі. Значення модуля може бути лише додатнім, тому, розкриваючи модулеві дужки, ми повинні врахувати, чому дорівнює значення π. Π приблизно три цілих чотирнадцять сотих. При розкриванні модулевих дужок ми повинні пам'ятати, що на першому місці завжди повинно бути додатнє, так як значення модуля є додатнім. Отже, чотири мінус π, так як чотири більше за три цілих чотирнадцять сотих. І другий приклад. три мінус π по модулю. За умови, що π – це три цілих чотирнадцять сотих, розкриваючи модулеві дужки, ми отримаємо π мінус три. Наступне поняття. Якщо у нас вираз поданий буквений, потрібно розкрити модулеві дужки два ікс мінус один по модулю. Як це можна записати? Перш за все, це буде два значення в залежності від підмодулевого виразу. Якщо підмодулевий вираз більше рівне нуля, тобто додатній, х більше рівне одної другої, то ми розкриваємо модулеві дужки, не міняючи нічого всередині. Отже, вираз два ікс мінус один за умови, що х більше рівне одної другої. Якщо ж у нас підмодулевий вираз два ікс мінус один менше нуля, тобто х менше одної другої, це говорить, що розкриваючи модулеві дужки, у нас буде від'ємний знак виразу, тобто мінус два ікс мінус один. Розкриваючи дужки, ми отримаємо один мінус два ікс. Отже, вираз буде один мінус два ікс за умови, що х менше одної другої. Тепер розглянемо властивості модулі, які випливають з означення.
Перша властивість. Модуль А більше рівне нуля, тобто значення модуля лише додатнє. Друга властивість. Модуль А дорівнює модуль мінус А, тобто значення модуля двох протилежних чисел рівне. Третя властивість. Якщо модуль А дорівнює модулю Б, то ми отримаємо два, дві невеличкі рівності. А дорівнює Б або А дорівнює мінус Б. Четверта властивість. Якщо модуль А дорівнює Б за умови, що Б більше рівне нуля, і лише тоді наше рівняння перетвориться в два рівняння А дорівнює Б або А дорівнює мінус Б. При цьому у нас в даному визначенні властивості використовуються два сполучника і і або, які відповідно можуть відповідати поняттю система і сукупність. В подальшій нашій роботі ми їх відповідно з вами означимо. І п'яте, п'ята властивість. Відстань між деякими точками А з координатою А і Б з координатою Б дорівнює модулю різниці відповідних координат. Точки А і Б можуть відповідно розміщуватися А лівіше Б або Б лівіше А. Що в першому, що в другому випадку ми беремо модуль різниці відповідних координат. Розглянемо основні прийоми розв'язання рівнянь, які містять знак модуля. Приклад номер два. Модуль х мінус один дорівнює два. При цьому ми з вами використаємо четверту властивість, тобто модуль А дорівнює Б. За умови, що b більше рівне нуля, ми отримаємо сукупність двох рівнянь, так як ми в рівняннях використовували сполучник або. А дорівнює Б, А дорівнює мінус Б. Використовуючи дану властивість, розв'яжемо наше рівняння. Х мінус один дорівнює два, х мінус один дорівнює мінус два в сукупності. Розв'язуючи їх, ми отримаємо, що х дорівнює три, х дорівнює мінус одиниці. Також це саме рівняння можна виконати геометричною мовою. Для цього ми знайдемо координату точки А, що відповідає одиниці, і відстань від якої до наступних точок дорівнює два. Чому одиниця? Підмодулевий вираз х мінус один Вказує на координату точки, відносно якої ми будемо рухатися. Розв'язуючи маленьке рівняння, ми отримаємо, що координата цієї точки дорівнює одиниці. Права сторона рівності говорить, що від точки А з координатою один ми повинні рухатися вправо на дві одиниці і, відповідно, вліво на дві одиниці. При цьому рухові ми справа попадемо в точку з координатою три, зліва ми попадемо в точку з координатою мінус один. Порівняємо із отриманими значеннями в попередньому кроці і запишемо відповідь. Коренями нашого рівняння є значення мінус один і три. Наступним ми розглянемо рівняння, яке має змінну з правої сторони нашої рівності. Для цього ми використаємо четверту властивість з усіма можливими її наслідками. Тобто, якщо модуль f від x дорівнює g від x, на праву сторону ми накладемо умову g від x більше рівне нуля. При цьому ми маємо сукупність двох рівнянь f від x дорівнює g від x, додатня права сторона, і f від x дорівнює від'ємна права сторона. За властивістю у нас говорилося, права сторона більше рівне нуля, і це означає, що у нас з'являється системна дужка. Використовуючи даний шаблон, розв'яжемо наше рівняння. Отже, права сторона три ікс плюс один більше рівне нуля. І складаємо сукупність двох рівнянь. два ікс мінус один дорівнює три ікс плюс один і два ікс мінус один дорівнює мінус три ікс мінус один. Розв'яжемо кожен із елементів окремо. Першу нерівність три ікс плюс один більше рівне нуля, отже х більше рівне мінус одна третя. Другим буде рівняння два ікс мінус один дорівнює три ікс плюс один. Мінус х дорівнює два, х дорівнює мінус два. І третім також рівняння. два ікс мінус один дорівнює мінус три ікс мінус один, п'ять ікс дорівнює нуль, х дорівнює нуль. Повертаючись назад до нашої створеної структури, ми отримаємо, що х більше рівне мінус одна третя і корені нашого рівняння х дорівнює мінус два, х дорівнює нуль. Покажемо це геометричну інтерпретацію. Накладення нашої умови Мінус одна третя. Більше рівне ми рухаємося вправо і позначаємо наші корені. Мінус два, значення знаходиться лівіше від мінус одної третьої і в наш розв'язок не попадає, тому не належить наш, нашому рівнянню. І, відповідно, нуль знаходиться справа, що попадає в наш розв'язок. І запишемо відповідь. Х дорівнює нуль. Розглянемо основні методи розв'язання нерівностей, які містять знак модуля. Модуль х менше а. Дана нерівність розв'язується як система двох нерівностей. Х менше за а, х більше за мінус а. І, відповідно, нерівність виду модуль f від x менше g від x перетвориться в систему двох нерівностей. F від x менше g від x і f від x більше мінус g від x. Розглянемо приклад. Модуль три ікс мінус один менше двох. Для того, щоб розв'язати дану нерівність, скористаємося відповідним шаблоном модуль х менше а, так як два – це у нас число, а не буквений вираз, тому легше скористатися першим шаблоном. В результаті ми отримаємо систему двох нерівностей три ікс мінус один менше двох, три ікс мінус один більше мінус двох. Розв'язуючи кожну з нерівностей, ми отримаємо три ікс менше трьох, три ікс більше мінус одиниці. Отже, х менше одного, х більше мінус одна третя. Ми розв'язуємо систему нерівностей, тому зобразимо на числовій прямій їхні розв'язки. Більше мінус одної третьої, тобто від одної третьої ми рухаємося вправо, і менше одиниці, від одиниці ми рухаємося вліво. Система це є перетин, тому х належить проміжку від мінус одної третьої до одиниці. Наступна пара шаблонів. Модуль х більше а перетвориться в сукупність двох нерівностей х більше за а, х менше за мінус а. І, відповідно, модуль f від x більше за g від x перетвориться в сукуп-, сукупність двох нерівностей f від x більше g від x, f від x менше мінус g від x. Розглянемо приклад.
Модуль чотири ікс мінус три більше п'яти. Модуль більше, отже, у нас буде сукупність двох нерівностей. чотири ікс мінус три більше п'яти, чотири ікс мінус три менше мінус п'яти. Відповідно, ми сукупність маємо нерівностей чотири ікс більше восьми, х більше двох. Відповідно, чотири ікс менше мінус двох, х менше мінус нуль цілих п'ять десятих. Зобразимо розв'язки на одній числовій прямій. З урахуванням того, що це є сукупність, поверхи ми змінювати не будемо. Отже, більше двох рухаємося вправо, менше мінус нуль цілих п'ять десятих рухаємося вліво. Так як сукупність це є об'єднанням, то х належить проміжкам. Від мінус нескінченності до мінус нуль цілих п'ять десятих в об'єднанні від двох до плюс нескінченності.